Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми перебуваємо у Європарламенті на тижні України в Брюсселі і продовжуємо спілкуватися з народними депутатами України, які з делегацією прибули сюди до Європарламенту, аби обговорити українські проблеми, реформування Верховної Ради України і шукати вихід із кризи. З нами сьогодні у студії Ірина Суслова, Іван Крулько, Іванна Климпуш-Цинцадзе і Віктор Галасюк. Дякую, що завітали до нас. І перше питання моє традиційне: як ви оцінюєте звіт Кокса і наскільки реально, що ця вся реформа повністю, як от Кокс представив, буде ініційована, буде втілена у життя? Пані Іванна.
Ну, це комплексний, абсолютно комплексний документ і дійсно результат роботи довготривалої цієї групи оціночної місії, яку очолював пан Кокс, і працюючи з нашими колегами-парламентарями і з нами безпосередньо, до речі, тут серед нас є люди, які безпосередньо активно працювали в цій робочій групі, і це, в принципі, результат напрацювань таких спільних і українських парламентарів, українських громадських організацій, і наших європейських колег. Наскільки і тут є 52 рекомендації, які дозволяють нам ну, не обов'язково перекласти буквально все, тому що, можливо, не вдасться відразу реалізувати все, але принаймні 100% дозволяють там виокремити якісь пріоритетні речі, які можна втілювати вже безпосередньо зараз, і почергово йти до їхнього виконання. Мені здається, що якщо б ми дійсно взяли до уваги ті пропозиції і активно їх впроваджували в життя, то це означає, що парламент в Україні працював би на зовсім іншому якісному рівні з часом. І це означає, що ця інституція, саме інституційна спроможність парламенту була би набагато вищою. Наскільки це вдасться реалізувати прямо відразу? Думаю, що відразу це неможливо, тому що деякі речі, деякі рекомендації, вони потребують ну, такого тривалого впровадження. Але разом з тим, мені би здається, необхідним було зараз зосередитися на пошуку механізму, в який спосіб ми можемо парламентом підтримати ці пропозиції, можливо, в якійсь певній пріоритетності, чи через постанову, чи через якийсь інший інструмент, який ми можемо спільно прийняти і, відповідно, починати діяти.
Іван, скажіть, будь ласка, можливо, саме тому почалася реформа Верховної Ради саме зараз, бо коли зайшли більшості молоді політики, а не починалася тоді, коли 25 років сиділи одні і ті ж самі практично народні депутати. От як ви оцінюєте цей звіт Кокса і от ваша фракція «Батьківщина»?
Дякую. Ну, найперше треба сказати, що це унікальний випадок не тільки для українського парламенту, але це вперше європейський парламент з одним з національних парламентів країн-партнерів вирішив розробити таку дорожню карту для того, щоб допомогти сприяти реформуванню, внутрішньому реформуванню парламенту. Дуже важливо, що пан Кокс цей звіт зробив, покладаючись на досвід самої України і на досвід Європейського парламенту, а також національних парламентів країн Європейського Союзу. І хотів би сказати, що більшість із рекомендацій, які зробила команда пана Кокса, вони носять дуже практичний характер. Частину з них для того, щоб імплементувати, потрібен буде час, бо деякі навіть вимагають змін до Конституції, але є ті речі дуже практичні, які вже можна імплементувати, навіть не приймаючи жодних законів. Тому що для того, щоб, наприклад, реалізувати рекомендацію жити відповідно до регламенту Верховної Ради, для цього не потрібно нічого приймати, для чого просто треба почати працювати відповідно до регламенту. Ось ми буквально зараз були на одній із сесій в рамках українського тижня, яка стосувалася бюджетного процесу, і всі європейські парламентарі, які з цього приводу брали слово, вони в один голос сказали, що не так важливо, коли буде прийнятий бюджет, чи він буде прийнятий до Нового року, чи після, як важливо, щоб це був якісний документ і щоб його прийняття відповідало процедурам. Тому, безумовно, що цей досвід, який ми зараз тут набудемо, дуже важливо, щоб ця доповідь не була покладена під сукно, щоб вона стала предметом для розробки нормативно-правових актів, змін до регламенту і впроваджувалася реально в життя.
Очевидно, що ті реформи, які започаткувати, треба, щоб голосувала Верховна Рада. І зрозуміло, що має бути єдність. Пане Вікторе, от до вас запитання наступного характеру. Чи вдасться цій Верховній Раді все-таки почати це реформування? Бо розуміємо, що зараз питання коаліції під великим питанням. Тобто, на вашу думку, чи вдасться знайти єдність і чи є коаліція, як будемо далі працювати?
Я вважаю, що навколо таких реформ, безумовно, парламент об'єднається, адже про що сьогодні йде мова? І що рекомендації пана Кокса пропонують Україні? По суті, пропонують конкретний механізм посилення парламентаризму в Україні. Це надзвичайно важливо. Для того, щоб проводити справжні реформи, в тому числі економічні, соціальні, інституційні, Україні потрібна сильна влада і сильний парламент. Парламент, який бере на себе відповідальність за формування фахового уряду і який у разі невиконання Тих настанов, які отримані, цей уряд звільняє і міняє відповідний курс. Тобто саме для цього і розроблена ця дорожня карта. Адже подивіться, що вона передбачає. Вона передбачає низку рекомендацій щодо посилення політичного нагляду за виконавчою гілкою влади. І навіть ті приклади, які вчора лунали, в 98-му чи 99-му році вся Єврокомісія, виконавчий орган, був відправлений у відставку через те, що вони не розуміли свою підзвітність перед Європарламентом. Тобто не за те, що вони проводили якусь не ту політику і так далі, а те, що вони просто втратили зв'язок з делегатами від народу. Тому це є абсолютно наріжне каміння. Надзвичайно важливо це відкритість, прозорість і підзвітність парламенту для громадян, для того, щоб влада з одного боку має бути дуже сильною, а з іншого боку вона має бути підзвітною, відповідальною, для того, щоб не було якогось диктату, для того, щоб не було якоїсь, ну, такої, знаєте, квазімонархії. Тому це є дуже пов'язані між собою речі. Надзвичайно важливо запровадження нових технологій, які дозволять в автоматичному режимі дотримуватись в тому числі регламенту, те, про що казав колега Іван, для того, щоб ми просто через технології вбудували певні речі, що по-іншому не можна зробити, по-іншому неможливо обійти. Тобто ми маємо максимально це включати. Досвід Європейського Союзу для нас є надзвичайно корисним і важливим, особливо досвід тих країн, які не так давно входили, які багато в чому мають до нас схожість. От подивіться, наприклад, досвід Польщі. В 90-му році ми, українці, випереджали за рівнем економічного розвитку поляків. У нас ВВП на душу населення був вищий. Що сьогодні ми маємо? Сьогодні ми відстаємо в 3 рази. Чому? Тому що поляки провели низку структурних інституційних реформ, сміливих економічних реформ, а ми ходили по колу, і українська влада просто осідлала зерновий, металургійний, інші сировинні експорти, просто ну, якби, зберігала статус-кво, розподіляла між собою політичні впливи, і ми маємо те, що ми сьогодні маємо. Тому нам сьогодні треба вчитися, перш за все, і у поляків, і у словаків, і у турків, які сьогодні дуже впевнено розвиваються економічно і також проводять інституційні економічні реформи. Тому, якщо дуже коротко, то рецепт він абсолютно простий, він сьогодні лунає і не тільки, скажімо, від представників українського парламенту, ми на ньому наголошуємо і як представники Радикальної партії, я як голова комітету з питань промислової політики, підприємництва. Логіка абсолютно проста. Чіткий план розвитку країни, під цей план єднання, формування нової коаліції, тобто коаліція не заради кругової поруки, не заради, щоб когось зберегти на посадах, а коаліція заради проведення структурних серйозних інституційних реформ. Під це формування фахового уряду з жорсткою відповідальністю і, безумовно, посилення ролі парламенту і в проєктуванні цих реформ, і в контролі їх втілення, і в контролі за безпосередньо діяльністю виконавчої гілки влади, щоб не було так, як сьогодні. Що сьогодні міністр може діяти абсолютно в розріз з коаліційною угодою, з тим, навіщо його делегували в парламент, і він залишається на своїй посаді. Тобто його парламентська більшість покриває, і він неефективний, але він працює. Так от, щоб цього не було, ми сьогодні вивчаємо європейський досвід, і абсолютно впевнений, що Більшу переважну частину тих рекомендацій, яку ми отримали від місії Кокса, вони є абсолютно обґрунтованими, абсолютно важливими для України. Ми будемо спільно з колегами з українського парламенту втілювати їх в життя.
Я хотіла би просто зауважити, що саме президент Європарламенту, діючий президент пан Шульц, він один був з ініціаторів цього процесу. Відповідно, Європейський парламент зараз, якщо ми приймаємо ці пропозиції в тій чи іншій ну, мірі, то зараз, саме зараз може Європейський парламент активно включитися в те, щоб допомогти нам їх реалізувати.
Так, абсолютно.
Тому зараз, це якраз зараз присутня наявна ця політична воля з боку Європейського парламенту. І якщо це не буде наше скликання парламенту українського, хто вирішить і спроможеться втілювати в життя ці рекомендації, то не факт, що інше якесь скликання матиме таку ж саму підтримку Європейського парламенту і національних парламентів, інших партнерів для того, щоби впроваджувати ці зміни в життя. Тому я би казала, що час і шанс – це зараз, саме сьогодні, і наше завдання, безумовно, взяти це ну, так,
Якнайшвидше, абсолютно.
За основу і вперед.
за основу і працювати, і втілювати в життя саме цим складом парламенту і саме зараз.
Були ми свідками того, як в Верховній Раді об'єднувалися всі заради якихось ключових питань для України, і всі були єдині і голосували. Пані Ірино, на вашу думку, чи от при реалізації звіту вдасться умовно там відійти від політичних амбіцій? Бо ми чули про те, що можуть скоротити вдвічі навіть кількість комітетів.
Угу.
От амбіції політиків, фракцій, політичних сил. І щодо, все-таки ще одне питання додаткове вам, це щодо етики. Ми теж чули, що звертають європарламентарі на поведінку депутатів у залі. Я знаю, що ви берете участь у панелі щодо депутатської етики. От як ви це прокоментуєте?
Ви знаєте, я би хотіла сказати і зауважити те, що зараз тут сидять три представники абсолютно різних фракцій, які <coughs> точно зійшлися на думці тій, що ми готові брати цей план і починати його реалізовувати. І це вже дуже важливо, тому що тоді, ну, ми просто можемо зробити висновок, що парламент так, він готовий об'єднатися навколо цього документа, про який ми зараз говоримо, і починати реалізовувати його. Це важливо для України, для парламенту, для реформи парламенту, для країни в цілому. Тому я гадаю, що, ну, не буде жодних сумнівів або питань щодо того, чи будуть навколо політичні спекуляції, чи не буде. Не буде спекуляцій. Будемо брати план і покроково намагатися реалізовувати його поступово. Що стосується панелі по депутатській етиці, дійсно, ми хочемо, і це є прописано у плані реформ українського парламенту, що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити окрему незалежну комісію, яка буде займатися депутатською етикою, і регламентний комітет, але розподілити між ними окремо функції. Тобто депутати, які займаються політичною корупцією або незаконним лобізмом, так, вони мають нести відповідальність. Але має бути така інституція, яка буде незалежна і буде незалежно приймати рішення, яка буде не заполітизована і не зможе фактично впливати на ті чи інші процеси, які відбуваються в парламенті. Тобто колеги не можуть приймати рішення об'єктивно відповідно там до свого колеги або проводити розслідування. Тому основне завдання саме цього блоку і саме цієї панелі дискусії дуже чітко визначити повноваження, цілі і завдання і відокремити, розрізнити їх між регламентним комітетом, чим вони будуть займатися, і між комісією, яка буде створена фактично незалежною і буде займатися і проведенням розслідуванням, презентацією, передачею всіх даних до регламентного комітету, який вже політично буде змушений ухвалити рішення. Це оприлюднювати чи не оприлюднювати, і брати на себе безпосередньо політичну відповідальність за свої конкретні дії. Тому я переконана, що це також дуже важливий крок вперед у боротьбі з політичною корупцією і з лобізмом, який, можливо, зараз має місце трохи в парламенті. Але гарна новина в тому, що сидять парламентарі, вони готові об'єднуватися. Делегація із 60 осіб, це керівники, лідери фракцій, різних абсолютно фракцій. І вони всі вчора підтримали. Підтримали план дій, над яким працювали наші міжнародні колеги спільно з нашими українськими парламентарями. І важливо також, що той меседж, що щойно сказали мої колеги, це те, що Європейський парламент, представники Європейського парламенту, вони нас підтримують не тільки у написанні плану, а вони сказали, що ми готові надавати вам технічну допомогу для його реалізації. А що це значить? А це значить, що додаткові бюджетні видатки з українського бюджету можуть навіть не йти на реалізацію цієї реформи. Це прекрасно.
Іване.
Якщо дозволите, от дивіться, в якій ми перебуваємо зараз такій унікальній цікавій ситуації. Український парламент отримав шанс через цей план дій стати ближче до Європейського парламенту, і це є дуже практичний варіант адаптації України, українських стандартів, українського законодавства до законодавства Європейського Союзу, до європейських стандартів. Це є справжня європейська інтеграція. А чим більше ми будемо учасниками подібних заходів, подібних дискусій, тим ближче ми ставатимемо. І якщо ми дійсно мріємо, щоб колись в цих стінах були представники від України не в якості гостей, а в якості депутатів Європейського парламенту, то реалізація цих амбітних цілей, які ми ставимо перед собою, мусить бути нашим надважливим завданням. Я вам скажу один дуже простий приклад. От сьогодні під час нашої дискусії стосовно бюджетного процесу представник від Німеччини сказав таку цікаву річ, що в українському законодавстві, в регламенті парламенту, коли ти подаєш законопроект, який передбачає видатки з державного бюджету, то треба вказати, звідки брати кошти на це і де замістити ці кошти в державному бюджеті. Це написано як обов'язок, але цього ніхто не дотримується. В німецькому законодавстві немає такої норми, але всі, хто подають відповідний закон, дотримуються цього, навіть якщо воно не написано. Тому питання полягає в напрацюванні правильного духу і цінностей парламентаризму. От той шанс, який зараз отримала Україна через нових депутатів, які потрапили до Верховної Ради, які мають амбіцію і мотивацію до того, щоб дійсно змінити не тільки український парламентаризм, але державу загалом, ми мусимо використати. І от дійсно ті люди, які зараз тут сидять за цим столом, які приїхали в делегаціях, це люди, які здатні об'єднуватися заради того, щоб ми якомога швидше могли адаптувати Україну до європейських стандартів і пройти шлях європейської інтеграції.
І в продовження, мабуть, треба зазначити, і гріх тут, у цій студії, бути в Європарламенті, не запитати про долю безвізового режиму. Чи отримають українці все-таки шанс, пані Івано, на вашу думку, от до кінця року, чи як це розуміти?
Ну, я думаю, що м'яч, в принципі, на нашій половині поля вчергове. Україні нам потрібно закінчити кілька процесів, які, на жаль, викликають застереження з боку наших партнерів в Європейському Союзі. Це ми нарешті маємо довести до кінця створення Національного агентства запобігання корупції, дообрати членів цього агентства і забезпечити те, що воно нарешті починає працювати. Раз. Ну і друге питання, нам доведеться все-таки вносити зміни додаткові до питання про електронне декларування. Я думаю, що є досить така широка палітра поглядів стосовно того, які саме зміни мали би бути внесені. Я точно розумію, що має йтися про зменшення тих порогів декларування, які були, ну, напевно, необґрунтовано завищені з нашими останніми змінами. Я належу до тих людей, які вважають, що якщо ми ось приносимо, які вважають, що якщо ми зараз започатковуємо електронне декларування як обов'язкове за новою якоюсь формулою, то кримінальна відповідальність не може наставати вже сьогодні за неправильно вказану інформацію, тому що можуть бути і суто технічні помилки. І якщо, скажімо, зараз нова форма декларування там з 20 умовно березня, а до 1 квітня її в новій формі треба здати, то безперечно в когось будуть помилки, навіть не через те, що люди будуть хотіти щось втаємничити чи якось так там неправильно подати свою інформацію. Тому я думаю, що тут ми знайдемо спільне розуміння з європейськими партнерами, як це мало би виглядати. Деякі колеги там вважають, що якісь додаткові радикальніші речі мають бути внесені так само в ці зміни.
Це буде трохи дискусії в українському парламенті, але я переконана, що ми таки дійдемо згоди і ми приймемо такий закон, який буде відповідати практикам, кращим практикам європейських країн і буде забезпечувати відсутність технічних запитань до України щодо виконання безвізового плану дій з нашого боку. Що ж стосується рішення політичного тут у європейській столиці в Брюсселі, то в нас абсолютно реально є можливість навіть не бути відокремленими від процесу прийняття рішення від Грузії, про яке багато хто піклується через те, що Рада з питань безпеки, юстиції і свободи, вона буде відбуватися от зараз на початку, в середині березня, коли Грузія ще не встигне пройти всі процедури, і її питання, в принципі, розглядатиметься в червні. Ми маємо реальний шанс наше питання може бути розглянуте разом з грузинським в червні, і це означає, що ми спільно можемо все-таки отримати той безвізовий режим, на який ми бачимо, що це таки абсолютно об'єднуюча історія для всього парламенту, незалежно від, мені здається, від того, хто сьогодні продовжує лишатися в коаліції, хто сьогодні вийшов з коаліції, чи збирається вийти, чи збирається повернутися в неї. Тому, мені здається, це ну, запит наших громадян, і тут не може бути необ'єднання або якихось ну, протиріч в парламенті. Можуть бути стосовно технічних деталей, але думаю, що знайдемо спільний вихід.
В принципі, по думках європарламентарів зрозуміло і видно, що нібито Європа нам чимось завдячує за те, що ми, можливо, захищаємо кордони все-таки от на сході України, що ми захищаємо Європу. І от, може, от за це вона нам віддячить і все-таки подарує безвізовий режим. Пане Вікторе, як вважаєте?
Розумієте, тут я думаю, що нам потрібні не подарунки, я думаю, що нам потрібна плідна співпраця, в тому числі з Європою. А рецепти цієї співпраці, вони відомі, вони в тому числі вчора лунали з трибуни Європарламенту і від пана Кокса, і від президента Шульца. Я хотів би наголосити на одному рецепті, який, на мій погляд, є одним з найбільш ключових. Вони вчора казали, що у вас є порядні люди в парламенті і в деяких інституціях владних і так далі. Але коли є гарні люди, але немає чітких і жорстких правил гри, коли немає тих інститутів, які діють згідно чітких правил, алгоритмів, прозоро, які забезпечують автоматичну відповідальність, то ці гарні люди, порядні, вони нічого не здатні змінити в країні і не здатні забезпечити справжню євроінтеграцію. Тому для того, щоб у нас був реальний поступ, реальний прогрес, підвищення добробуту громадян, розвиток виробництва, подолання корупції, нам потрібна розбудова сильних інституцій. Сильними має бути не тільки український парламент, а вся українська влада, але при тому вона має бути відповідальною. Я хотів би, на такому, знов-таки, прикладі, може, економічному, оскільки я займаюся економічною політикою, наголосити, да, що таке інституції, коли ми кажемо про економічний розвиток. От давайте візьмемо Україну. Становище економічне нікому не треба пояснювати, кожен громадянин чітко віддає звіт, Діяльності уряду, коли заходить в магазин, коли заходить в аптеку, коли дивиться на обмінник курсу долара і євро. Да? Беремо для порівняння Польщу. Чому поляки сьогодні є втричі багатшими за нас? Тому що вони протягом цього часу розбудовували ті інститути економічного розвитку, які дозволили їм стати такими сильними. Що це таке? Це експортно-кредитне агентство, яке допомагає польську продукцію за кордон експортувати польським виробникам на дуже вигідних умовах. Це Державний банк розвитку, який надає дуже дешеві кредити на неринкових умовах для того, щоб розвивати польську інфраструктуру, для того, щоб будувати нові об'єкти. Це виробничі промислові зони чи так звані індустріальні парки, які забезпечують пільгові податкові умови для закордонного і польського капіталу, щоб вони створювали виробничі підприємства в Польщі, а не просто десь в будь-якій країні світу. Це агентство підтримки підприємств, так зване, або малого бізнесу, яке працює в Польщі для того, щоб так, як в будь-якій іншій країні, в Сполучених Штатах Америки, щоб підтримувати малий і середній бізнес. Це агентство залучення інвестицій. Про що я кажу? Про те, що на сьогодні в Україні жодної з цих інституцій немає. Розумієте? Тобто ми живемо в інституційному вакуумі. Тобто є уряд з політичними деклараціями, немає реальних інструментів, важелів впливу економічної політики, і ми кажемо про якусь євроінтеграцію. Ну, слухайте, так це євроімітація, а не євроінтеграція. Для того, щоб була євроінтеграція, ми маємо брати отакі практичні поради, як є поради пана Кокса щодо реформування парламенту. Так само наші європейські колеги нам надають поради, рекомендації щодо створення таких інституцій економічного розвитку. І ми сьогодні маємо впроваджувати справжню європейську політику підтримки малого бізнесу, розвитку власного виробництва, стимулювання українського експорту. Все те, що робили поляки, словаки, чехи для того, щоб стати заможними. Тому сьогодні ми маємо робити те, що вони робили 10 років назад, 15 років назад. Сьогодні ми маємо робити те, що Сполучені Штати Америки робили 50 років назад, що Малайзія, Китай робили 20 років назад. Тому от це для нас сьогодні є наріжний камінь. Не просто думати, що поміняються старі люди на нових людей, щось від цього зміниться. Вже ж мінялися і побачили, що не міняється, тому що треба міняти докорінно. Треба створювати правильні інститути, треба створювати чіткі правила гри, алгоритми, відповідальність і робити їх максимально уніфікованими з Європейським Союзом. Оскільки якщо ми вже зробили свій цивілізаційний вибір, і цей цивілізаційний вибір, він є вигідний, адже ми бачимо знов-таки ті країни, які я перелічив, в тому числі і Польщу, так давайте ми будемо максимально своє законодавство уніфікувати з механізмами і законодавством Європи, тим більше, що сьогодні ми маємо від наших колег з Європи ту підтримку, про яку казали колеги, підтримку технічну, підтримку політичну, а для того, щоб була масштабна фінансова підтримка, для того, щоб реалізувати в Україні так званий план Маршалла, то ми маємо мати чіткий план реформ, це бачення має бути української влади, і тоді під нього можна формувати пакет Підтримки європейських країн, пакет підтримки зі Сполучених Штатів Америки, адже без коштів, без великих фінансових ресурсів реформи не робляться. А великі фінансові ресурси не у вигляді інвестицій, не у вигляді інвестиційних позик ніколи не прийдуть, коли немає чіткого плану, чіткої відповідальності за його невиконання і єднання політичних сил навколо такого плану.
Але це все в наших руках. Ви самі на початку це сказали.
Так,
Це в руках політиків, які мають контролювати виконавчу владу.
абсолютно. І це наша відповідальність.
Тому тут я думаю, що наразі все залежить тільки від нас, наскільки ми зараз можемо об'єднатися для того, щоб дуже чітко встановити цей механізм контролю за виконавчою владою і далі напрацьовувати спільно план дій.
Так.
Якщо все-таки говорити про цих молодих політиків, якими ви є, прийшли, чому звернулися по допомогу до Європарламенту? Бо тут досвід і тут оцей європейський досвід. Молоді, розумні, не могли б самі, бачили ж проблеми, мабуть, з якими стикалися ви в роботі.
Ви розумієте, тут не є проблема в тому, що ми самі не здатні виробити свої правила і побудувати своє життя власне. Тут є питання дуже важливе, про яке я вже говорив. Це питання комунікації. Ось це те, чого нам не вистачає. Для того, щоб європейці краще зрозуміли Україну, для того треба, щоб ми більше співпрацювали. Для того, щоб Україна краще зрозуміла, а через парламент, щоб ми могли доносити до людей, що таке Європейський Союз і чому Україна прагне до європейської інтеграції, і підвищували кількість людей, які будуть підтримувати європейську і євроатлантичну інтеграцію. Ось для цього потрібна ця комунікація. Тому не сприймайте це виключно як те, що ми сюди прийшли по якусь допомогу і цю допомогу принесемо в Україну. Це є двосторонній процес. Це є процес трансформації України, це є процес нашої інтеграції і тих змін, які дуже потребує наша країна. Ось так це треба сприймати. А якщо ще за цим і стоїть, бо давайте чесно скажемо, чи можемо ми виключно взяти кошти з бюджету, з платників податків і впровадити високотехнологічні реформи, яких потребує парламент? Безумовно, ні. Якщо ми можемо в цьому контексті покластися на наших партнерів з Європейського парламенту, взяти те, що вони вже напрацювали, і тим більше вони прагнуть це зробити для України, яка сьогодні дійсно, ви правильно сказали, захищає всю Європу на східних кордонах Європи з ворогом, з Російською Федерацією, яка загрожує не тільки Україні, яка загрожує безпеці на всьому європейському континенті, то от якщо ми можемо це використати зараз і зробити щось краще в Україні, чому б і ні? Для мене це є та можливість і той виклик, який ми здатні спільно реалізувати.
Пані Івано, 30 секунд і завершуємо.
Ну, я тільки хотіла підтримати Івана в цьому і сказати, що Європейський парламент є унікальний ще в тому напрямку, що тут є представники всіх фактично країн Європейського Союзу, а відповідно вони несуть свій інший досвід. І ми можемо через спілкування з ними врахувати ті помилки, які вони робили в своїх парламентах, у своїх системах політичних, і, можливо, їх не повторювати, або знайти ті ключі для вирішення там нашої ж політичної кризи, Через ті механізми, які вони використовували в своєму досвіді. І це теж є надзвичайно важливо для нас сьогодні.
Дякую.
Ну і сьогодні я вже скажу просто останнє речення. Сьогодні в Європейському парламенті звучало стільки української мови, як не звучало ніколи до цього. Тому це є також ще одна дуже великий крок в тому, щоб Україна ставала ближчою до Європейського Союзу.
Дякую. Іван Крулько, Ірина Суслова, Іванна Климпуш-Цинцадзе і Віктор Галасюк були гостями студії у Європарламенті. Ми вели свій ефір з Брюсселя. Дякую вам за увагу. До зустрічі і до побачення.
Дякую.